Чи ж справді нова влада хоче модернізації та інновацій, перевірять на собі і українці у непролазних джунглях Бразилії. Там захована таємнича Алькантара, космічна надія України. Супервдалий космодром здатний заробити купу грошей на комерційних запусках. Українці із бразильцями мали запустити його ще 5 років тому. Чи не стане Україна вже цього року повноцінною космічною державою? І чи не завадять нам знову містичні племена кілобольців? Наш Олександр Загородний першим з українських тележурналістів шукав відповіді у самій Алькантарі.
Куди цих українців тільки не заносить доля? Від Києва до бразильського містечка Сан-Луїс, яке розташовано майже на екваторі, 15 тисяч кілометрів. Щоб сюди дістатися, в одних літаках потрібно провести майже добу. Але і це ще не все. Для того, щоб добратися до україно-бразильського космодрому, потрібно ще плисти паромом, а потім пробиратися крізь хащі. Дорога до Алкантари лежить через землі кіломболів. Це нащадки рабів-утікачів з Африки. Саме кіломболи багато років не дозволяли будувати космодром на своїй землі. Гуркіт ракет міг розсердити їхніх духів.
Os animais que morrem,
І духи, зрештою, перемогли. Будувати почали в іншому місці. Щоб показати розмах будівництва, командувач космодрому Рікардо Родрігес Ранжел сам сідає за штурвал гвинтокрила і піднімає знімальну групу ТСН у повітря. Ось це і є Алкантара. З одного боку тисячі гектарів непролазних хащів, з іншого – безкрайній океан. Найкраще місце в світі для космодрому, переконують самі бразильці. Звідси до екватора всього 300 кілометрів. Обертання Землі допомагає ракеті виводити на орбіту супутник на 30% важчий, ніж, наприклад, з Байконура. До того ж безпечніше. На тисячі кілометрів жодної живої душі.
Це і є основний центр управління польотами ракет. Сюди надходить інформація від усіх систем.
Бразильський ЦУП за оснащеністю не поступається американському у Х'юстоні. Тут можна побачити все, що відбувається на стартовому майданчику. Працює 480 камер. Або ж не побачити нічого. Це кімната для журналістів. Якщо щось піде не так, скло миттєво затемнять. Наразі ховати нічого. Поки що бразильці дивляться у своєму ЦУПі мультики. Вони мають унікальне місце для космодрому, гарну інфраструктуру та не мають доброї ракети. Власний ракетоносій середнього класу Бразилія конструює вже більше 40 років. Останній запуск взагалі закінчився трагедією. На місці старту загинула 21 людина. Після того випадку бразильці пішли на контракт з Україною. Ось саме тут, в екваторіальних лісах Бразилії, і споруджують космодром для української ракети «Циклон-4». За проектом, ось тут мають бути будиночки для персоналу. Ось в цьому місці буде завод залізобетонних виробів, але поки що рубають ліс. Це не джунглі, бразильці називають його серада – сухий ліс. Отримати дозвіл на таку вирубку не могли кілька років. Лише після обіцянки посадити в 10 разів більше пальм, ніж вирубали, Мінекологія дало ліцензію. Головний інженер будівництва генерал Сергій Маліновський постійно підганяє підрядників. За контрактом перший запуск має відбутися наступного року, а тут лише рівняють майданчик.
Роберто Амарал – батько сучасної ракетної програми Бразилії. Політик, філософ, радник кількох бразильських президентів і близький друг Фіделя Кастро. Особистість у Південній Америці відома. Він погодився зустрітися зі знімальною групою ТСН і каже, що дав слово і президенту Бразилії, і всім урядовцям. Космодром побудують вчасно.
Я повторюю те, що сказав президенту.
Ou seja,
Ми зробимо перший кваліфікаційний запуск «Циклона» в 2012 році.
nós vamos lançar, vamos fazer o primeiro lançamento.
Для української ракети бразильці готують грандіозний пусковий комплекс. Десятки будівель, залізницю, злітно-посадкову смугу, обіцяють порт. І українська ракета «Циклон-4» того варта, переконує директор з українського боку Олександр Сердюк. Якщо бразильська ВЛС ще жодного разу нормально не злетіла, то українська ще жодного разу не падала.
Это очень надежная ракета. Ракета отлетала уже больше, чем 200 раз.
Підвищена потужність, нові двигуни, авіоніка, надсучасні мізки ракети. КБ «Південне» практично повністю відмовилося від російських комплектуючих. Після банкрутства морського старту співпраця з бразильцями залишається фактично єдиним проектом, в якому Україна повноцінний партнер, а не постачальник окремих систем та агрегатів. Слідом за Бразилією «Циклон» готові запускати й американці. Але треба поспішати, переконує Олександр Сердюк, бо ринок космічних запусків серйозний, гроші за виведені супутники шалені, а конкуренти зовсім поруч.
Конечно, этот проект выгоден.
Фахівець вірить, що «Циклон-4» може вивести на орбіту разом із сотнями космічних апаратів і всю українську ракетну промисловість на якісно новий рівень. Цього ж чекають і бразильці, щоправда, хочуть більшого доступу до технологій. Україна пропонує для початку попрацювати з «Циклоном-4», а вже потім подумати над створенням спільного ракетоносія, наприклад, «Циклон-5». Тепер головне, щоб не завадили конкуренти, бюрократія, українське безгрошів'я або ж невдоволені кіломбольські духи. Олександр Загородний, Володимир Леонов, ТСН Тиждень, 1+1 з Бразилії.
І це лише перший репортаж із серіалу до 50-річчя польоту людини у космос. У понеділок в ТСН дивіться продовження про майбутнє космічної України. Ну а це